Ліхтар Джек, страшні маски та прикраси. Мова про наймістичніше свято осені – Геловін. У ніч з 31 жовтня на 1 листопада межа між світом живих та мертвих зникає. Це повір'я виникло ще у язичницькі часи в кельтів. У цей день вони святкували перехід від літа до зими.
Це було в той час переходом від світлого до темного. Ми розуміємо, темно – це нечисть, а світле – це вищі сили. І перед християнство зняло це свято, і 1 числа, 1 листопада зробило День всіх святих.
Історик Микола Бендюк розповідає, саме ніч перед Днем всіх святих і називають Геловін. У ті часи теж люди переодягались в жахаючі костюми, однак не для розваги.
Люди одягалися як та нечисть. Їм треба було одягатись скелетами, чортами, демонами, відьмами. І це, щоб загубитися в тім натовпі, щоб тебе смерть не знайшла, і ти маєш виглядати як уже померлий. І тому ти проживеш цю ніч, і наступний день, на День всіх святих, ти підеш вже до церкви.
Священик Петро Мартинюк каже, Геловін не приносить користі душі, й людина не повинна ототожнювати себе зі злими силами.
Ми зараз живемо в час війни. У нас і так достатньо смерті. У нас і так зараз кожен покликаний боротися із темрявою, боротися із злом, яке прийшло на нашу землю. То для чого ототожнювати себе із злом, якого зараз дуже багато на нашій землі?
В Україні Геловін почали відзначати відносно нещодавно, але він швидко завоював популярність серед молоді та дітей. Костюмовані вечірки, прикраси у вигляді гарбузів стали невід'ємною частиною святкування, тому попит на геловінську атрибутику великий.
Багато клієнтів купують обручі дитячі, купляють костюми, різні маски, роблять вечірки, як, наприклад, дитячі садочки, так і просто в компанії друзів.
Ми вирішили запитати рівнян, чи відзначають вони Геловін та як ставляться до такого свята.
Ми не відзначаємо, відносимося та нейтрально.
Ні, не визначаємо, навіть не знаю, коли він відбувається, це свято. Ми того покоління, коли того не було свята, нормально відношусь.
Ну, це свято, мабуть, не є традиційно таким українським. Якось я відношусь, мабуть, так рівно.
Ми не такого не свята не святкуємо. Ми є люди православні, і ми відносимося холоднокровно до того.
Сьогодні дитина буде на своїх заняттях відзначати, так. А ми вже, ну, таке щось. Вже старі для цього. <laughs>
В Україні теж є подібні традиції з геловінськими. Зокрема, на Різдво ходять вертепами, а на щедрівки теж одягаються в різноманітні костюми. До слова, Геловін зі своїми традиціями поширений в США, Канаді та Великій Британії. Владислав Стецюк, Олег Шаламай. Новини Рівного.